Огляд нового будинку в Черкаській області. Площа будинку сто квадратних метрів. Площа ділянки десять соток. У будинку є всі вже комунікації: вода, газ, електрика. Ціна будинку сімнадцять тисяч доларів. Ділянка повністю огороджена з такими гарними кованими воротами. В будинку є гараж і також навіс під одне авто. Ось так все огороджено. Ділянка рівної прямокутної форми. Гараж з автоматичними воротами. Також ось окремий в'їзд для машини з автоматичними воротами. І гараж ось. Будинок побудовано із газобетону, утеплено і облицьовано ще додатково цеглою. Зараз обійдемо по периметру. Задню частину також є тераса з мангалом. І ось такий от вигляд на територію. По периметру будинку покладено плитку. З тераси зразу можна зайти на кухню. Давайте зайдемо в будинок і зразу все покажу. На підлозі лежить плитка. На стінах вже поклеєні шпалери. На вулиці під навісом є ось така мангальна зона. Також тут виведено додатково воду, встановлено розетки. Ось так все зроблено. Так, давайте ще обійдемо з іншого боку. Також додатково виведено, тут покажу зараз воду для поливу або для будь-яких нужд. Ось тут вивод. Також заведено газ. Є ще додаткові ось такі одні ворота для ще для заїзду машини. І давайте зайдемо в будинок, покажу будинок всередині, як там зроблено ремонт. Встановлені ось такі гарні залізні двері. Так, заходимо в прихожу. Так, тут можна додатково встановити шафу купе ось з цієї сторони. Також тут є санвузол зразу при вході, дуже зручно. В будинку три кімнати. Зараз по порядку все покажу. Ось це кухня-студія. Ми на неї вже заходили з тераси. Ось така велика зона. Тут кухонний куточок має бути. Так, переходимо, це перша кімната. Далі переходимо, друга кімната. На підлозі ламінат. На стінах поклеєні шпалери. У всіх кімнатах встановлено радіатори опалення. Переходимо, це ванна кімната з кутовою ванною. Повністю все обкладено плиткою. Є також унітаз і є душова кабіна така.
Так, і ось це третя кімната. Площа будинку сто квадратних метрів, ціна сімнадцять тисяч доларів. Будинок розташовано в Черкаській області в котеджному містечку, до міста Черкас десять кілометрів. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.